Свято для земляків влаштував виконавчий директор Асоціації К В Н України Володимир Виговський. Першою зупинкою до Бовсунів традиційно було село Вигов Коростенського району, де в черговий раз відбулася зустріч поколінь. Володимир Виговський є прямим нащадком гетьмана Івана Виговського.
І дуже приємно завжди перебувати на цій землі. Е, Ну, єдиний нюанс, який трішки якби портить, можливо, настрій, це те, що я бачу на сьогодні на самому пам'ятнику. Хотілося б, щоб він був в дещо кращому стані.
Вже в третій раз ми сюди приїжджаємо, і щоразу змінюється вигляд цього пам'ятника. І хочеться, щоб наступний раз, коли ми сюди приїхали, він був вже е, в цілком е, людському і гарному стані.
Зустрічав дорогих гостей фоє школи легендарний фольклорний колектив «Бовсунівські бабусі», який під керівництвом Марії Карповець вже багато років тішить піснями не тільки свій рідний край. Знають бовсунівських бабусь по всій Україні.
Спасибо, дорогенькі. А скажіть, а можна, щоб ви з нами поспівали сьогодні ввечері?
Після ознайомлення з домотканними шедеврами у своєрідному музеї школи учасники жіночого колективу в процесі прядіння співали українських пісень. Під час відвідання церкви учасниці колективу «Бовсунівські бабусі» ділилися своїми знаннями щодо лікарських рослин.
А у мене м'ята. Із м'яти чай приятний. Коси моють, щоб встановлялись корінчики. Ну і все, моя доця.
Завершилося свято в будинку культури, де відбувся концерт за участі відомих виконавців Житомирщини. Родзинкою свята були неповторні бовсунівські бабусі.
Такого трепету і такої щирості, як сьогодні в Бовсунах, я давно не зустрічав. Тому я сердечно вітаю всіх односельчан, всіх жителів Лугинського району, всіх житомирян, всіх поліщуків з літом. Дай їм Боже здоров'я, дай Боже мирного неба всім. І якщо будуть звучати пісні в такому глибинному поліському селі, як Бовсуни, то не буде війни, це точно.